Всім привіт! Я нарешті повертаюся до YouTube. У мене було ще одне відео сім місяців тому, півроку тому. Е, але за цей час, поки мене не було, е, я маю багато чого нового, щоб розповісти. Е, я багато що переосмислила, багато що зрозуміла для себе в е, особистісному плані, але це зовсім інша тема. Тут ми говоримо про творчість, про в'язання, про всякі е, дуже такі милі штучки для рукоділля. Так от, е, про що сьогодні буде це відео? Е, я розповім трошки про те, що було за цих сім місяців. Я розкажу, що я, що я робила саме з в'язання, які вироби. Е, також я розкажу про те, чим займалася. Ну, давайте по порядку все. Так от, саме головне, саме масштабне, що відбулося за цих сім місяців, це те, що я здійснила свою невеличку мрію. Я знайшла оптовиків і закупила пряжу для продажі. Так я почала продавати нитки для в'язання, пряжу для в'язання, як правильно. І е, буквально два місяці воно в мене просто стояло грузом. Я тільки публікувала, робила фото, робила рекламу у всяких додатках, яких, на яких я продаю. Е, і я думала, що ще пару місяців воно точно нікуди не піде, тому що взагалі ні, ні інтересу не було, ні запитів не було від людей. Але потім один день я проснулася і в мене о, замовлення. Боже, це було так круто. Я так себе класно відчула, що вау, я можу, значить, в мене продається. О. Е, і так перше замовлення, потім через день друге замовлення, потім ще через декілька днів ще одне замовлення. У мене було зразу, я знала, що буду класти невеличкі подаруночки, тому що я хочу, щоб мій клієнт запам'ятав, е, запам'ятав моє замовлення. Так, це мій кіт. Джек. Джек, іди гуляй, іди. У мене зараз крізь шерсть його. Е, так от, е, потім мені подарували швейну машинку. Я дуже хотіла швейну машинку. Мені подарували її, і я почала е, свої замовлення пакувати в такі, е, типу як проектні сумки. Я також купила е, свій штамп. На тих проектних сумках ставлю також штамп і так відправляю, тому що я хочу, щоб людина отримала це як подарунок для себе. Особливо ми, дівчата, ми жінки, ми дуже любимо такі гарні речі отримувати, особливо коли це стосується нашого хобі, ми прям горимо цим, правда ж? Так от, я це почала робити. В мене було багато замовлень саме до Нового року, прям кожного дня, напевно, якщо не кожного дня, то через день. І була, в мене одно, одне було таке дуже масштабне замовлення на тисячу лір. Це для мене, знаєте, перший раз таке масштабне замовлення. Е, я була дуже щаслива, але ну, додаток бере багато комісій, я не отримала стільки, тому що і Посилка на мені, оплата посилки на мені, і комісія з мене береться. І після Нового року в Туреччині все дуже швидко, стрімко піднялося в цінах. І додаток, де я продаю, також зробив таке, що якщо людина купляє більше, ніж двісті п'ятдесят лір, то оплачує посилку продавець, тобто я. І для мене це трошки забагато. Наприклад, в мене купила людина на двісті п'ятдесят лір, з мене взяло сорок-п'ятдесят лір комісії, тобто на додаток на податки в мене взяло сорок-п'ятдесят лір, і ще вісімдесят лір в мене взяло на посилку. Тобто, що я отримую? <laughs> Я отримую менше половини. Е, тому е, я підняла ціни, я зробила так, щоб е, кожна е, пряжа, наприклад, я продаю там вісімсот грам, зразу з урахуванням посилки. Тому що, ну, дуже багато з мене бере. Я так один раз відправила, другий раз відправила. І знаєте, коли ви вкладаєте всю душу і серце в ці посилки, е, а якось вас, е, ну, не дуже добре з вами відносяться, то вам якось і не хочеться потім відправляти. Коли мені, в мене була така остання точка, коли мені прийшло замовлення рівно на двісті п'ятдесят лір. Рівно, знаєте, рівнесечко, тютілька в тютільку. І я розумію, що це мені зараз потрібно пошити проектну сумку, поставити штамп, відправити це все, воно ж має бути все в гарному вигляді. І я така думаю, блін, а в мене нема бажання відправляти, тому що я вкладаю в це все всю свою душу, а нічого не отримую взамін. Е, тому я підняла ціни. Зараз поки що в мене глухо. Джек. Горобець. Пірат Джек Горобець. Іди гуляй. Не мішай мамі. Не мішай. Так от, зараз в мене там трошки застой, але я не хвилююсь, тому що е, за цей час, поки е, я підняла ціни, я їздила на дві виставки. Одна виставка пряжі, вона була в лютому, і одну виставку я їздила по е, тканинах. І в мене зараз в планах є ще закупити тканину на продаж, тому що е, я почала шити, мені це цікаво, і я хочу, щоб в мене був асортимент різний, і не тільки пряжу продавати, не лише пряжу, а й тканину. Е, тому я знайшла декілька таких місць, які мені сподобались і по ціні, і по якості. Е, я ще там е, думаю, скільки мені брати, тому що хочу спробувати, як воно піде. Правильно? Для того, щоб спробувати, треба знати. Щоб знати, потрібно спробувати. Так от, ще я знайшла нові е, фірми, фірми пряж, які я не знала до цього раніше. Взяла їхні візитки, все. Е, тому, коли в мене трошки кінчиться моя пряжа, я закуплю вже, напевно, в іншої фабрики. Можливо, це будуть не бобіни, можливо, це будуть моточками пряжа. Побачимо, не знаю. Це щодо моєї кар'єри, щодо мого бізнесу. Я ж бізнес-леді тут стала. <laughs> Це щодо мого бізнесу. Е, щодо творчості. Я зв'язала за цей час Було декілька великих проєктів. От, наприклад, з останнього я зв'язала собі пончо гачком, я зв'язала собі кофточку таку шахматкою. Я, напевно, вставлю фото, або ні, давайте так, я знімлю окреме відео про всі свої в'язані вироби. Тому що все-таки канал про в'язання, я ще нічого в'язаного вам не показала, що я роблю. Так, це буде окреме відео про мої в'язані готові проекти, або про мій в'язаний гардероб, все, що в мене є зв'язано, те, що я робила. Так, це щодо проєктів. Е, щодо інструментів. За цей час я вам показувала в першому відео, які в мене є інструменти. З того часу багато що змінилось. У мене з'явилося ще два набори. Давайте я вам покажу. Спочатку самий новіший — це Сікніт. Дивіться, він в мене так прийшов мені. Я замовляла його на Амазоні. Це шерсть кота. <laughs> Тут в мене просто кіт линяє дуже. Так, це я замовляла на Амазоні. Так як я живу в Стамбулі, в Туреччині, тут немає Сікніт. Я замовляла на Амазоні, мені йшло з Німеччини. За один день воно дійшло мені, дивіться. Ой, яка краса, правда? В мене довжина шпиць тут чотирнадцять сантиметрів. Саме вони дуже гладенькі, дуже якісні. Я дуже ними довольна, знаєте. Е, саме більший номер це в мене десяточка, саме менший два з половиною. Потім тут ще є карманчик такий, і тут лежать тросики, заглушки всякі. Як це? Так. Я їх протестувала, і мені дуже, знаєте, сподобалося. Так. Потім в мене є ще один набір. Він мені прийшов в такій коробочці, я його так і зберігаю, щоб не замастити. <laughs> Тут в мене лежить Аді Юнікорн. Такий рожевий, дівчачий-дівчачий. Тут лежать в мене тросики, такі резиночки, щоб приєднувати тросики, як і в Аді. Потім тут всередині, дивіться, воно таке ніжне-ніжне. Таке дівчаче, дівчаче. Це значок, так, це шпиці. Давайте я вам покажу. Ой, так блистять. Такі ребристі вони. Я, знаєте, спочатку я брала для проби собі одні не, не роз'ємні, а цільні, чи як там правильно їх назвати, то мені вони дуже сподобались, тому я захотіла собі набір. Але, коли я в'яжу зараз набором, в місцях стику в мене нитка там трошки застрягає, постійно треба її відтягувати. Але якщо не брати до уваги це, що стиками мені там не дуже подобається, то шпиця, в принципі, дуже крута. Я ними довольна.
Так, це щодо моїх інструментів з дорогого, якісного. Також я собі, е, я ще в'яжу гачками. Ви можете бачити, в мене на задньому плані такі гачки, але це з дешевого, це я ними вчилася в'язати. Це коли я тільки починала пару, декілька років тому, я брала самі дешеві, такі, знаєте, які продаються в всяких, саме звичайних магазинах. Зараз я в'яжу е, тюліпами і кловерами. Тюліп мені сподобався червоний, е, рожевий мені не сподобався, у мене є один лише тюліп червоний е, і один з чорною ручкою, з золотим е, цим гачком саме. Але взагалі я в'яжу кловерами. Мені самі вони зручні на сьогоднішній день. Я пробувала також хаманаку, але хаманака мені не сподобалась, тому що вона з двох сторін йде, і мені незручно. Коли я тримаю гачок, то це мені коло, і воно мені незручно. Я в'яжу кловерами жовтенькими, самими звичайними. Зараз вам покажу. Так, зараз я вам покажу свої кловери. Я збираю собі колекцію, але поки що в мене немає для них чохла. Так, це, як бачите, я збираю, хочу всі номери, тому що це на сьогоднішній день самі зручні для мене гачки. І це в планах для, для них зробити, е, як воно називається, чохол. Так. Я вибачаю за свою турець, за свою турецьку-українську, тому що я живу вже довгий час, більше чотирьох років в Туреччині. Говорю тут в повсякденному житті теж турецькою, і в мене часто проскакують такі, знаєте, коли говорю українською, проскакують турецькі слова. Тому я вибачаюся за це наперед, буду виправлятися. Так, шпиці я вам свої показала, кота вам свого показала. <laughs> Ще в мене є собачка, але вона не така активна, вона не дуже любить камеру в мене. Вона постійно морду відвертає, коли я її фотографую чи відео знімаю. Так, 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 так. Може, багато кажу так. Е, ще щодо планів на творчість, на майбутнє. Е, я маю машинку швейну, я вам вже казала, що мені подарували її. І зараз в мене на цю швейну машинку дуже багато планів. Е, які саме плани не буду розповідати, я, напевно, буду знімати відео в процесі, щоб вам показати буде так набагато цікавіше. Зараз дуже у нас жарко, березень, квітень, оці місяці в Туреччині дуже такі, знаєте, дивна погода. Або дуже жарко, або дуже холодно. У нас один день дощ – холодно, один день, день дуже жарко. Наприклад, сьогодні у нас, напевно, градусів двадцять п'ять. І це ще березень місяць, кінець березня місяця, у нас то двадцять п'ять, то плюс десять, то плюс п'ятнадцять, то плюс тридцять. Якась така ця погода, і дуже е, воно <laughs> важко переносити е, в плані здоров'я, тому що голова постійно така якась квадратна. Але суть не в цьому. Тут ми говоримо про творчість. Я, можливо, трошки швидко говорю, я просто сама по собі така, і я так з дитинства говорю. Тому вибачайте, якщо щось не подобається, я буду пробувати повільніше говорити, не так швидко, і поменше вставляти турецькі слова. <laughs> <coughs> Так. Е, ну, напевно, це все. Ждіть окреме відео е, про пряжу, яку я продаю в своєму магазині. Буду робити таку собі рекламу, піар. Е, також ждіть окреме відео про мої в'язані речі, про мій в'язаний гардероб, тому що це вже друге відео про в'язання, а я ще ні разу не показала, що я в'яжу. Люди можуть подивитися, сказати, блін, а що вона ще в'яже? Так от, зроблю окреме відео, десь дефіле пороблю, щоб було цікаво не просто фотки показати, а зроблю такі дефілешні відео і покажу вам свої вироби. Можливо, самі одні з самих кращих, чи одні з останніх робіт, а можливо, все покажу. У мене не так багато, я в'яжу два з половиною роки, але я не конвейер з виготовлення нових виробів, я дуже довго думаю над моделлю, мені повинно бути все ідеально, красиво, і я реально дуже запарююсь над цим. Я не в'яжу щось таке, аби зв'язати, і довго думаю. У мене рідко коли буває, що я зв'яжу, щоб взяти таке, аби зв'язати. Тому м- зроблю таке ще відео і надіюся, буду появлятися в ефірі частіше, чим це було до цього. Тобто сім місяців перерви робити не хочу <laughs> більше. Е, тому якось так. І якщо буде цікаво ще якісь теми, пишіть в коментарях. Е, буде цікаво почитати і, можливо, зняти щось для вас цікаве, те, що цікавить вас. Тому що YouTube – це такий мій спосіб, метод знайти ком'юніті, яке розуміє це таке задоволення від цього в'язання і ручної роботи, щоб знайти людей-однодумців. І на україномовному YouTube не дуже багато є блогів саме про в'язання, багато є, але мало. І в основному, якщо є якісь ці в'язальні блогери, то е, якби не такого формату, як би мені хотілося бачити, скажімо так. Я не скажу, що погані, просто не такого формату, як, ми, як би ми, як би мені хотілося. От як. Так, добре. Е, тоді це відео буду завершити, не хочу, щоб воно було дуже довге. І я повернусь до вас з процесами, і з різними новинками, і, можливо, чимось цікавеньким. Дякую, що дивилися мене. До зустрічі!